А які перспективи сонячних панелей на наступний рік взагалі?
Давайте про це поговоримо. Мене Сергій звати, я власник компанії Avangard Solar. Ми ставимо сонячні панелі. І які перспективи? Я впевнений, що в наступному році ціна за електроенергію за 1 кВт для населення буде вже не 4,32, як зараз, а буде перше подорожчання 6,40. Да? І для комерційного сектору тариф зараз там біля 11 гривень, стане ще більше відповідно. І перспективи вони очевидні. Люди захотять економити. Для прикладу, я в минулому місяці за електроенергію в квартирі в трьошки заплатив 8, мать його, тисяч гривень, тільки тому, що ми не виключали теплий пол на ніч, хоча ми ту теплу підлогу користувалися там більше 10 днів всього-навсього, і 8 тисяч гривень заплатили. Відповідно, якщо б у мене був приватний будинок, у мене вже б давно б були сонячні панелі. Ось, щоб економити, по собівартість 1 кіловата із сонечка, вона менше 1 гривні. А для підприємства, ну, це взагалі безглуздо не мати сонячні панелі. Як от коли ми в Німеччині жили, там отак гуляєш по різним округам, і там на будь-якому такому, ну, невеличкому приміщенні, на якомусь коровнику, у них у всіх стоять сонячні панелі. Да, у них і труби мідні скрізь, але і панелі у них скрізь, тому що у них дуже висока ціна за електроенергію. От для прикладу, рядовий німець, він коли виходить з квартири, він обов'язково перевірить, чи все виключено, чи, ну, тупо навіть світло вони виключають, коли виходять з кімнати в іншу кімнату. Вони от дуже за цим слідкують, тому що дорого. Так і у нас, коли у нас в наступному році вже буде ще дорожче, всі будуть вже думати, як зекономити. І питання сонячних панелей – це якраз пряма економія, тому перспективи вони тут очевидні. Просто ну, чекаємо, поки петух ще раз клюне і тарифи ще піднімуть. Але багато людей вже підготувалися і вже мають сонячні станції, і підприємства, і приватні будинки, навіть дехто в квартирах вішає на балконах, хоча там така сумнівна історія. Ну, якось так, тому я особисто вважаю, що перспективи великі. І чекаємо наступний рік і будемо монтажити. Якщо вас цікавить, напишіть.